Доброго дня, шановні клієнти, гості каналу. Сьогодні розглядаємо функціонал, який допоможе вам заробляти більше, саме тобі, забудовнику, який зараз переглядає даний матеріал. Сьогодні розглядаємо Customer Journey Map або Lead to Sale Journey, або налаштування взаємодії вирви маркетингу та продажу. Дуже просто для тих, хто професійно займається маркетингом. ей пі ай Conversions безпосередньо передається через Customer Journey Map за рахунок поєднання автоматизованого даного функціоналу. Тепер для того, щоб реалізувати безпосередньо обмін конверсіями з кваліфікованих етапів вирви продажу, достатньо розставити відповідні етапи вирви продажу до потрібних відповідностей. Наприклад, зараз ми бачимо вирву продажу, з якою працюють продавці. Проте маркетологів насправді цікавлять проміжні етапи даної вирви, такі, які є важливими для відділу маркетингу, для того, щоб штучний інтелект рекламної системи навчати більш якісно тому, які клієнти є покупцями. Наприклад, зараз ми бачимо вирву продажу. Вона складається зі своїх певних етапів, які в результаті ведуть до угоди оформленої. І коли ми налаштовуємо Customer Journey Map, безпосередньо необхідно розставити відповідності для того, які етапи є найбільш цінними для нас. Для прикладу, договір підписаний, очікуємо зарахування, це лід, якщо він знаходиться на такому етапі, кваліфікується як угода оформлена. Оформлений резерв також в більшості випадків можна кваліфікувати як угоду оформлену. І тим більше бронь, якщо такий етап в процесі продажу у вас є, кваліфікувати таким. Відповідно, коли статус ліда отримує рекламна система, Facebook, Google і так далі, з якою налаштовані ей пі ай Conversions, то ви отримуєте конкурентну перевагу, оскільки рекламуєтесь і навчаєте свої алгоритми не так, як всі, а використовуєте профільні галузеві інструменти, які взаємодіють безпосередньо на технологічному рівні. Всі ви знаєте, що відбулася така ситуація, як блокування third-party cookies, і відповідно тепер трекінг ускладнив роботу рекламних систем. Рішенням на це стала відповідь на те, що технологічні системи передають і навчають штучні інтелекти за рахунок технологічних рішень, за рахунок технологічної зв'язаності софту. Перевірте себе на таку помилку або на використання такого функціоналу. Чи є зараз у вас можливість відповідати на питання, наприклад, Facebook, чи якісний для вас цей лід, чи ні? Чи ви просто отримуєте ліди? Якщо ви організовуєте рекламні кампанії, скажімо, таким чином, що отримуєте всього лише лід і далі більше нічого. Наприклад, вибираєте в таргетингу точно так само, як і всі, що це покупець нерухомості. Мене цікавить. Відповідно, так робить весь ринок. Питання, чи навчаєте ви автоматизовано в режимі реального часу з відповіддю на питання про конверсію, що даний лід для мене якісний, рекламна система, надавай мені більше таких лідів. Якщо ви цього не робите, ви не дозаробляєте, втрачаєте на цьому. Безпосередньо Customer Journey Map надає можливість автоматизувати даний процес і точно бути впевнений в тому, що ви навчаєте свою систему тому, які ліди якісні, які ліди неякісні, які ліди в відмові, і відповідно маркетингові системи, маркетингові машини навчаються саме під вас, саме під ваш клієнтський профіль і допомагають вам заробляти більше. За рахунок чого? За рахунок отримання і генерації більш якісних лідів. Оскільки, якщо раніше ви отримували лід з Фейсбуку, і це, можливо, в вашому конкретному випадку були неякісні ліди, то ви не мали можливості повідомити, що C J M-статус даного ліда відмова. Тепер у вас є така можливість, вона працює в режимі реального часу, тому перевірте своє технологічне рішення, чи є у вас такий функціонал. Якщо його немає, пора впроваджувати професійний функціонал, який надає можливість користуватися від G плюс з рекламними системами вагомими перевагами для бізнесу і заробляти більше. Ставайте лідерами, будьте лідерами, використовуйте професійний софт в своїй рекламній маркетинговій діяльності. До зустрічі в наступному відео. Якщо хочете дізнатися ще більше про даний функціонал, рекомендую переглянути курс з наскрізної аналітики, який більш детально розкриває даний блок задач, питань, які обов'язково технологічний забудовник мусить виконати. І, звісно, поставте вподобайку, підпишіться на канал, це надзвичайно важливо для просування українського профільного продукту G плюс C R M в колах забудовників. До зустрічі в наступній відеоінструкції.